Доброго дня, шановні інвестори! Мене звати Інна, я менеджер відділу продажу. Хочу зараз звернути увагу на наші комерційні приміщення. Готові вам презентувати три варіанти готових комерційних приміщень. Перший варіант комерційного приміщення вже в зданому будинку. Приміщення на два входи, високі стелі, централізовані комунікації та зручний під'їзд авто. Особливу увагу хочу звернути на будинок, який наразі знаходиться на етапі введення в експлуатацію, і маємо дуже гарний вибір комерційних приміщень різної площі від 25 квадратних метрів. Чудова можливість відкрити свій власний бізнес – кав'ярню, пекарню, кондитерську, піцерію, салон краси. Родзинкою у нашому комплексі є дворівневі комерційні приміщення. Це дуже просторі приміщення, які можна ідеально зонувати. Ідеально для відкриття дитячих ігрових кімнат, коворкінгів, зон відпочинку, торгівельних приміщень та фітнес-залів. Наш комплекс швидко розвивається і вже більш ніж як 2000 сімей чекають на вас на відкриття вашого бізнесу.